Змагання Всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю школярів «Козацький гарт дві тисячі дванадцять» тривали і сьогодні. Окрім цього, для дітей організований цікавий відпочинок, екскурсії містом, дискотеки. Закриття фестивалю заплановано на завтра, суботу, на дванадцяту годину. Відбудеться урочистий захід у міському палаці культури. Про всі ці події ми розповімо детально у наступному випуску у понеділок. Наразі ж іще про одну приємну подію. Ні для кого не секрет, що активні ігри на свіжому повітрі зміцнюють організм малюків і корисно впливають на його органічний розвиток. Водночас вкрай важливо, аби малеча мала спеціально облаштовані місця, де б могла цікаво та безпечно бавитися. Для багатьох дітей і їх батьків це мрія, але днями вона таки стала щасливою реальністю для мешканців мікрорайону Сонячний, де було встановлено чудовий дитячий ігровий майданчик. Такий прекрасний подарунок дітям в середу урочисто вручили представники Українського ядерного товариства на чолі з його президентом Володимиром Бронніковим та міським головою Славути Василем Сидором. Питання оздоровлення та всебічного розвитку дітей є пріоритетним в діяльності міської влади. І вирішуються ці питання по мірі їх надходжень. Таким чином, нікому не секрет, що у мікрорайоні Сонячний завжди гостро стояло питання з місцями для відпочинку дітей. Тому новий дитячий ігровий майданчик, створений силами громади міста та Українським ядерним товариством, беззаперечно вирішили подарувати малечі з цього мікрорайону. За подаровану казку її натхненники отримали найбільшу нагороду – щирі посмішки дітей. Але піднесений настрій мали не тільки діти, а й дорослі. Адже перед їх очима постала чудова картина – гойдалки, гірки, казкові будиночки і пісочниці. Одним словом, дітям є де розважатися, а батькам де відпочивати. Для них тут поставили красиві лави. До слова, після встановлення майданчика і саме подвір'я біля будинку по вулиці Лісній, п'ятнадцять стало більш приємним, затишним. Тепер воно має більш цивілізований вигляд і, без сумніву, стане осередком сімейного відпочинку. Буде несправедливо також замовчати і той факт, що невдовзі подібний майданчик буде встановлено і на військовому містечку по вулиці Ярослава Мудрого. Ця робота проводиться у нашому місті в рамках акції «Здоров'я дітей – наше спільне піклування». Її мета – це створення умов для цікавого дозвілля та здорового відпочинку дітей, які проживають у тридцятикілометровій зоні ХАЕС. Опікується цим питанням Українське ядерне товариство. Вирішенням організаційних питань на місцях, у свою чергу, займається міська влада. Тож, організовуючи свято урочистого відкриття нового дитячого майданчика, крім всього було передбачено цікаву розважальну програму і подарунки всім дітям. Веселощам врешті завадила гроза, але почесні гості встигли привітати дітей і їх батьків з такою гарною подією.
Дарить подарки завжди приємно, Тому ми дійсно маємо сьогодні нагоду для діток наших, файних, вихованих, перспективних, подарити такий подарок. Дійсно, ми його заслужили, тому що ми проводимо вже не один рік разом з НАЕК «Енергоатом», ядерним товариством заходи. І була такий задум, щоб вони нам допомогли, і ми спільно могли зробити ото, що ми сьогодні збудували. Будував наш підприємець Шмат Степан Адамович. Я думаю, що це буде доповнення і в першу чергу дасть можливість діткам з мамами відпочити, поспілкуватися отут на цих лавочках, з батьками разом в шахмати пограти, значить, тут зразу і призи за шахмати, за шашки будуть. І буде такий круг. Значить, крім того, дасть можливість мамам поспілкуватися, доповнить один другого і принесе щастя і задоволення. Я хочу сьогодні подякувати Українському ядерному товаристві в особі Броніка Володимира Костянтиновича, Сергія Вікторовича, НАЕК «Енергоатом» е, Недашківському, е, Олександру Сергійовичу, за те, що вони не були осторонь, за те, що вони нам допомогли, нашим комунальним підприємствам, тому що вони будували, добудовували, і всім жителям, всім діткам, які збережуть, які будуть тут так гратися, щоб воно довго-довго служило. Правда? Правда! Слава нашим діткам!
Гляжу, средний возраст здесь собравшихся, но, ну, меньше десяти лет. А атомная станция, атомные блоки будут работать, когда вы будете, ну, уже дедами, с бородами и все прочее. Поэтому вам работать на этой атомной станции. А в атомной энергетике, которая основа электробезопасности Украины, нужны здоровые, крепкие, веселые, жизнерадостные ребята. И слава вашему мэру, слава громаде, которая создает такие прекрасные места, где дети могут быть вырастать веселыми, сильными, умными, готовыми к жизни и к развитию нашей там Украины.
Украинское ядерное общество тоже со дня своего основания, а нам на следующий год уже двадцать лет исполняется, э, очень большое внимание, очень много внимания уделяет детям, уделяет молодежи. Мы проводим различные конкурсы, вы знаете, э, фестивали, э, игры. То есть стараемся, стараемся, чтобы наши дети были достойными жителями, достойными гражданами нашей страны и сделали нашу страну процветающей.
Уважаемые славутчане, я от имени компании, от имени Атомпроект Инжиниринг, Хмельницкой атомной станции, прежде всего хочу вас поздравить с вот этим замечательным событием, с тем, что вы получили в пользование такую прекрасную, многообразную детскую площадку. Я думаю, что и другие микрорайоны города Славуты в ближайшее время, наверное, смогут у себя получить такое же прекрасное сооружение. Я хочу пожелать прежде всего, чтобы еще не одно поколение славутчан пользовалось этой площадкой, чтобы она вам служила очагом Э, добра, общения, разнообразным, э, проведения разнообразных игр, мероприятий, чтобы здесь нашли место для досуга не только маленькие славутчане, но и их родители, их мамы. Добра вам, любви, счастья и будьте здоровы!
Свято відкриття дитячого майданчика передувало спортивне свято. Того дня було проведено матчі з дворового футболу, шахові турніри, змагання з настільного тенісу. Переможців, найактивніших юних спортсменів, нагородили пам'ятними призами і подарунками. Також всіх без виключення частували морозивом. І на завершення міський голова Славути взяв з тамтешніх малюків обіцянку, що вони будуть дружно зустрічати гостей на своєму майданчику, а ще берегти його і не ламати.